Перше квітня – день сміху. І хоча наші політики не мають веселити потенційний електорат, але саме цього дня згадаємо про веселі і цікаві вчинки та промови політиків за останні роки. Першим, кого згадують з усмішкою на обличчі, міський голова Києва Віталій Кличко. Відомою стала його фраза про завтрашній день, в який не кожен може подивитись. Нещодавно він похвалився, що тепер в лікарні помирає кожен другий, а не кожен шостий, як було раніше. А оцей свій ляп він сам називає найулюбленішим.
У мене є два заступника, чотири з яких вже місяць лежать в Кабінеті міністрів, яких призначити неможливо. Не знаю чому.
Пізніше сам міський голова вже з себе сміявся.
Місяцями заступники лежать в Кабінеті міністрів. І, вибачте, будь ласка, вони повинні працювати, а не лежати там.
Але якщо у Кличка такі мовні шедеври створюються випадково, то от, наприклад, народний депутат Антон Геращенко розсмішив соцмережі не спеціально. Користувач Фейсбука відзняв, як нардеп облизував тарілку після того, як поїв. Сам Геращенко свої дії пояснив так.
Я люблю східну кухню, а страва була особливо смачною. Помітивши це, японський дипломат розповів, що в Японії, де не прийнято використовувати хліб для вимочування смачного соусу, вважається знаком особливої поваги до кухаря, коли тарілка після обіду залишається чистою до блиску. І в японській традиції це не вважається непристойним.
Серед українського політикуму нині є професійні коміки, але і стара гвардія час від часу демонструє почуття гумору.
Хочу поскаржитися, що міністр інфраструктури, глава залізниці і віце-прем'єр їхали зайцями. А ви єдині, хто чітко дотримувалися закону.
Дуже-дуже жіноча штучка. Маленька така, ну, все нормально. Я думаю, наші з вами жіночі руки багато чого в цьому житті потримали.
Часом українські політики намагаються спробувати себе в інших ролях. Нардеп Олексій Гончаренко прийшов на ефір одного з телеканалів в костюмі Чарлі Чапліна. А от Олег Ляшко вправляється у своїх вокальних даних.
Но где же сердце, что полюбит меня? Живу без ласки, боль свою затая.
Але найбільше сміху там, де найбільше політиків, у сесійній залі Верховної Ради. Деякі з нардепів іноді в особливо піднесеному настрої.
Інші носять на руках своїх опонентів
Вчинок, можливо, не європейський, але іншим способом це зло не викорінити.
або лають один одного.
Відійди від мене! Нечисть! Відійди від мене!
Втім, у самій Верховній Раді час від часу зазначають, події в пленарній залі не завжди схожі на законотворчість.
Пане Ігор, я до вас звертаюсь. Зупиніть цей цирк у Верховній Раді України.